Вчителі, добрий день.
Рада вас усіх сьогодні вітати і хочу поділитися сьогодні з вами досить таки цікавою педагогічною ідеєю про медіатворчість. І сподіваюся, що ми з вами гарно налаштуємо свою роботу і влаштуємо такий званий обмін думок. Так, увага на екран. Отож, мене звати Воронюк Анжела Сергіївна, я учитель початкових класів, мій педагогічний стаж роботи 3 роки, але уже з маличку я навчаю дітей бути медіаграмотними та медіатворчими. Наш вибір сьогодні – це якість життя завтра. І це дійсно правда, тому що ми виховуємо таких майбутніх медіатворців, які будуть будувати наше майбутнє. І сьогодні хочу поговорити про медіатворчість як засіб розвитку наскрізних умінь учнів і покажу, як це можна здійснити на уроці математики при вивченні даної теми. Але спочатку попрошу вас, шановні колеги, показати ваш настрій, щоб я бачила, як я можу, чи кого мені долучати до роботи, так, і хто як налаштований до співпраці. Ми знаємо, у нас тут є емоції, так? Хочу, щоб кожен зараз продемонстрував свою емоцію, яка дійсно в нього зараз є. Можливо, хтось сумний, засмучений, хтось веселий, готовий до співпраці, щоб я бачила, як я надалі зможу з вами працювати. Будь ласка. Так, чекаю, є, дякую. Пані Емо, дякую. Так, пані Дарино, дякую. Так, пані Анастасія, пані Діана, дякую. Дівчата, я усіх бачу, дуже приємно. Отож, я так розумію, що ми можемо починати працювати, що ми усі налаштовані на роботу. Отож, все ж таки, що таке ця медіатворчість, як я сьогодні вам буду розповідати? Видатна така людина Маршал Маклуен казав, що це засіб творчого освоєння комунікації та їх продуктів, здатність до критичного сприйняття медіа, готовність до побудови власної картини світу, адекватного сприйняття реальності, побудови медіа та формування медіаімунітету і, як наслідок, появи нової інтегральної свідомості людини. Зараз я попрошу вас, шановні колеги, долучитися до роботи і спробуємо з вами створити таку звану хмару слів. Да? Це я використовую сайт AnswerCoder для створення хмари слів. І я вже доєднала ключове головне слово – це медіатворчість. Давайте подумаємо, мені цікаво взагалі, яка ваша думка, що ж таке медіатворчість, що ховається під цим словом, так? Хто знає, будь ласка, вімкніть мікрофон, і ми зараз спробуємо разом з вами створити певну таку хмару слів. Це теж є медіатекст та розвиток медіатворчості учнів. Будь ласка.
Сучасність.
Сучасність, чудово.
Креативність.
Так.
Робота з комп'ютером.
Так, хвилинку. Проблеми з інтернетом. Так, сучасність, креативність. Давайте я одразу буду. Робота, повторіть, будь ласка, ще раз.
Комп'ютером.
З комп'ютером. Так, ще, будь ласка.
Творчість.
Творчість, чудово, дякую, що долучаєтесь до обговорень. Творчість. Так, а в самому слові медіа, на вашу думку, що це таке медіа взагалі? Це ж основа цього слова медіатворчість, так?
Створення відео.
Чудово, відео, дійсно. Це і відео, це може бути анімації, дякую, колега, анімації, це може бути і прогноз погоди, так? Це може бути і, що? Може бути реклама, комікси, афіші. У всіх цих медіапродуктах ховається медіатекст, за допомогою якого учні проявляють свою медіаграмотність та медіатворчість. Дякую, шановні колеги. Ми створили таку маленьку хмару слів для того, аби орієнтуватися, що таке медіатворчість, і я вже бачу, що я можу продовжувати далі з вами працювати, бо ви дійсно обізнані у цій темі. Отож, сьогодні на майстер-класі я поставила такі навчальні завдання, які ми разом з вами спробуємо виконати. Це розвиток умінь та набуття досвіду критичного і відповідального освоєння комунікативного медіасередовища, розвиток творчого ставлення до життєдіяльності світу, формування наскрізних умінь та ціннісних установок та отримання задоволення та психоемоційної підтримки. Сподіваюся, що у нас це з вами разом вийде. Так. І саме тема, над якою я хочу показати, як здійснити майстер-клас, так, це перевірка множення додаванням, розв'язування задач на множення, порівняння виразу і числа та розпізнавання геометричних фігур. Це тема другого класу. Визначила очікувані результати, які мають набути учні під час вивчення даної теми. Учень перевіряє правильність розв'язання множення дією додавання, формує вміння розв'язувати задачі на множення, порівнює вирази і числа та розпізнає геометричні фігури. От ми з вами щойно говорили, що медіатворчість – це щось пов'язане з комп'ютерами, з рекламою, так, з такими мас-медіа. Але як же ж поєднати це в математику? Досить таки цікаво, зараз спробую вам продемонструвати. Отож, перший медіапродукт досить популярний – це радіо. Так, я думаю, всі добре його знають. Зараз я увімкну звук, якщо раптом мене не буде чути, ви мені дасте знати, добре? Але у мене таке до вас прохання. Слухайте дуже-дуже уважно. До речі, я знаходжусь у місті Вінниця. Це місце мого народження і місце мого проживання. Тому на радіо я записала вже готовий прогноз погоди на сьогодні у місті Вінниця. Попрошу вас бути досить таки уважними. Добре.
Дуже погано чути.
Так, зрозуміло.
Ми не чуємо.
Дуже погано чути.
Ми не чуємо.
Так, добре, нічого страшного. Зараз я те, що я записала, промовлю ще раз. Доброго ранку, це прогноз погоди у Вінниці на 2 травня. Вас вітає Воронюк Анжела. Сьогодні температурний режим у Вінниці сягатиме від плюс 3 до плюс 19 градусів, без опадів, сонячно, а ще 2 травня Всесвітній день скрапбукінгу. Тож, шановні колеги, члени журі та колеги-студенти, навчаємося та творімо. Так, ну я вам продемонструвала щойно прогноз погоди, який я записала, так, мабуть, його трішечки було погано чути. І далі попрошу колег, які з ноутбуку, так, можуть через телефон згенерувати QR-код, а кому потрібно, я зараз швиденько також надішлю у наш чат посилання. Так, хтось вже, можливо, згенерував, а я відкриваю, щоб надіслати вам посилання. Так, хвилинку. Надсилаю. Так, і доєднуюся знову. Шановні колеги, пройдіть, будь ласка, по посиланню, і ми маємо доєднатися до дошки Padlet. Так, якщо у когось якісь труднощі, будь ласка, хто вже доєднався, поставте або лайк, або плюсик, так, щоб я бачила, що ми можемо розпочинати працювати, або махніть голівкою. Дякую, дівчата. У мене до вас таке прохання. Ми поки що не виконуємо завдання, а працюємо поетапно. Добре, не поспішаємо, говоримо та виконуємо. Ми говорили з вами про медіатворчість діток і прослухали щойно таку такий медіапродукт, створення медіапродукту радіо, так, і прогноз погоди. І я використала там наступні числа. Ми чули, що сьогодні я промовляла 2 травня, так, число, цифра 2 у нас є. Я говорила, що температурний режим у Вінниці сягає від плюс 3 до плюс 19. Тобто є така цифра 3 та таке число 19, так, це ці числа та цифри, які зустрічалися в прогнозі погоди. Я їх не вигадала. Отож, для діток у нас все ж таки ж тема звучить перевірка множення додаванням, розв'язування задач на множення, порівняння виразу і числа та розпізнавання геометричних фігур. Зараз ми з вами спробуємо разом виконати перше завдання, формуючи навичку порівняння виразу і числа. Хто зверне увагу, то я ж не вигадала прості числа, так, колеги, я скористалася числами, які були використані в прогнозі погоди. Це зацікавлює діток і їх заохочує. 3 та 19 – це самі числа прогнозу погоди, а цифра 2 – це що? Хтось, можливо, підкаже, що таке цифра 2, пов'язане з сьогоднішнім.
Сьогоднішня дата.
Сьогоднішня дата.
Сьогоднішня дата. Так, дійсно, це цікаво і захоплююче діткам. Будь ласка, додайте власний коментар та порівняйте. Якщо на телефоні немає знаку більше, менше, можна написати таке-то число, чи більше, чи менше за двійку, так? Можна додати коментар. Це такі завдання я розв'язую зі своїми дітками, так? Пропоную їм в такій цікавій формі. Так, дякую, чудово, дуже приємно, що ви працюєте, молодці. Бачу, що доєднуємося. Отож, щоб не витрачати часу, продовжуємо далі. Переходимо до другого завдання. Я розташувала якийсь приклад, незрозумілий який, але чому він незрозумілий, але виявиться зрозуміло, ми дізнаємося трішечки пізніше. Отож, 8 помножити на 3. Так, запишіть одразу, будь ласка, відповідь, і я думаю, вам стане трішечки зрозуміло, чому саме такі цифри я обрала. Будь ласка. 24. А тепер давайте подумаємо ще раз. Три числа, які сьогодні ми з вами використовуємо. 2, 3 і 19. То що таке 24? Це в нас вийшло. Що це ми щойно з вами робили? Що у нас вийшло 24? Це я сумувала їх, так? І коли дітки кажуть, о, Анжела Сергіївна, то це ж 24, це дійсно ці три числа, які ми сьогодні використовували. Добре, далі у нас же ж завдання перевірити, так? І я розташувала пам'ятку для діток. Множення – це додавання однакових доданків. Ми пам'ятаємо, Що дію множення можна перевіряти дією додавання. Будь ласка, під завданням номер 3 спробуйте перевірити дію множення дією додавання. Так, ми дивимося на перше число, це у нас вісімка, і скільки разів вона повторюється? Тричі. Так, запишіть, будь ласка, дією додавання. Так. Перше число – це 8, і повторюється воно у нас 3 рази. Дякую, ви великі молодці, супер. У висновку ми можемо ще раз з дітками так додати 8, додати 8, додати 8 дорівнює 24. Зійшлося з трьома нашими сьогоднішніми числами. 2 плюс 3 плюс 19 теж дорівнює у нас 24. Це ось такий варіант, коли ми застосували медіапродукт та медіатворчість учнів. Ми прослухали цей прогноз погоди, не просто послухали і сказали, яка погода, а ще використали на математиці. Добре, переходимо до наступне, що я можу вам запропонувати та показати, як я працюю з дітками. Ми також з вами в прогнозі погоди ви чули, що сьогодні Всесвітній день скрапбукінгу. Що це взагалі таке скрапбукінг? Це вид рукодільного мистецтва, що полягає у виготовленні та оформленні фотоальбомів. Я думаю, що колеги сучасні усі знають і бачили, як створюють цікаві такі фотоальбоми з різними малюнками, так, і підбирають ключові якісь слова. Це завдання з легкістю можна використати під час очного навчання, але як використати його і під час дистанційного навчання, та ще й при темі з математики, зараз вам продемонструю. Отож, працюю зараз я у програмі Jamboard. Я попрошу вас, шановні колеги, долучатися до роботи. Уявімо ситуацію, що Марійка вирішила створити скрапбукінг на тему геометричні фігури, бо в нас в темі нашого уроку також є розпізнавання геометричних фігур. Отож, для того, щоб скомпонувати свій такий фотоальбом з фотографіями потрібними, ми ж розуміємо, що там фотографії мають бути по темі об'єднані. Так, не може бути там зима, там весна, там якась фігурка і так далі. Дітки спеціально створюють певні колажі для створення фотоальбому в техніці скрапбукінг. Так, такий метод прийом цікавий, що формує медіатворчість у діток. Отож, перше завдання. Нам потрібно підібрати, допомогти Марійці підібрати фігури, дивимось лише зараз на першу стрічечку, так, колеги, які є квадратами. Так, скажіть, будь ласка, колір фігури, яка є квадратом. Будь ласка.
Рожева та
Зелений.
Так, давайте домовлятися, піднімати долоньку, так, щоб я вже когось запитувала, щоб ми не разом говорили, а по черзі.
Рожевий, зелений.
Будь ласка.
Пані Діано.
Фігура квадрат має рожевого кольору та зелений кольор.
Дякую за допомогу. Отже, Марійці просто не потрібна фігура блакитного кольору. Ми її видаляємо, залишаємо для нашого створення скрапбукінгу лише поки що дві фігури. Дякую. Бачимо далі наступні три фігури. Для того, щоб Марійка створила свій скрапбукінг та фотоальбом цікавої форми, їй потрібно папір розрізати навпіл, але не порівну. Їй потрібно розрізати таким чином, щоб утворився трикутник та п'ятикутник. Будь ласка, знайдіть цю фігуру, якого вона кольору, назвіть її, а інші ми заберемо. Пані Анастасія, будь ласка. Будь ласка.
Рожевого кольору.
Рожевого кольору, чудово. Інші фігури Марії для створення скрапбукінгу просто не потрібні, тому ми їх видаляємо. Добре, дивимося наступне завдання. Також є ряд фігур, 5. Наше завдання – обрати фігури, у яких є прямий кут. От Марії потрібно створити цю сторінку досить такою цікавою, геометричною. Так, будь ласка, дівчата, назвіть фігури, які мають прямий кут. Пані Еммо.
Фігура під номером 1 квадрат, фігура під номером 3 і фігура під номером 5.
Так, дійсно, в цих трьох фігурах у нас є прямий кут. Дякую за співпрацю та зворотній зв'язок. Таким чином, дівчинка Марійка для створення скрапбукінгу, для формування своєї медіатворчості виконає наступні фігури. Ми повторили і геометричні фігури, розпізнавали, і будемо створювати досить таки цікавий продукт, як скрапбукінг. Чудово! Перейдемо до наступного завдання. Ми не виконали ще одне завдання з нашої теми уроку – це розв'язування задач на множення. Коли ми говоримо про медіатворчість учнів, ми створюємо з дітками афіші, комікси, реклами, рекламуємо нашу гімназію, школи. І ось при вивченні розв'язуванні задач так, на множення можна скористатися також коміксом. У нас є учитель та у нас є відповідь. Вже заготовлений комікс можна роздати діткам, щоб вони вписали лише потрібну відповідь. Це цікаво і формує в учнів медіаграмотність та медіатворчість. Отож, олівець коштує 4 гривні. Скільки коштує 3 таких олівці? Будь ласка, можливо, хтось хоче долучитися та попрацювати. Пані Ем, давайте пані Анну, так? Вона ще не відповідала, пані Емма сьогодні досить активна, дякую.
Олівці коштують 12 гривень.
12 гривень, так, ну ми зараз зафіксуємо. Тут можна використати, записати і короткий запис, і розписати дії, і таким чином учні навчаються медіаграмотності, медіатворчості і розвивають вміння розв'язувати задачі. Шановні колеги, дякую за таку тісну співпрацю. І хочу також для рефлексії скинути вам посилання на Google форму.
Для того, аби я мала можливість потім зрозуміти, як вам, чи цікаво було працювати, так, чи, можливо, якісь були труднощі і як надалі потрібно працювати мені. Я надіслала Google форму у чат, у мене вже час 20 хвилин.
Анжела, так, у вас одна хвилина залишилась до завершення.
Час у мене завершується, і Google форма ще буде активна. Я думаю, там, можливо, у вас буде ще час, і зараз можна там по одному слову записати для того, аби у мене був від вас зворотній зв'язок. Шановні колеги, дякую вам за співпрацю. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. І наостанок я хочу показати, ми з дітками створюємо GIF зображення, і я хочу вам показати ось дещо цікаве. Одну хвилинку. Я сподіваюся, що ви бачите. Це я адресую вам, це супер. Ми з вами досить таки гарно попрацювали, використовуючи ще одну таку медіатехнологію. Це супер, це у нас GIF-зображення, в яких ховається певний медіатекст. Дякую, шановні колеги, було приємно працювати.